п'ятдесят копійок зразка тисяча дев'ятсот двадцять четвертого — тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року випуску. Монета має зображення коваля з молотом, а на аверсі герб ес ер ес ер. Вміст чистого срібла дев'ять грамів з десяти, тобто дев'ятисота проба. Ціна такої монети, е, стартує від десяти доларів і вище. Є рідкісні екземпляри, е, а саме тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, які коштують значно дорожче. До речі, монета має дизайн, скопійований з медалі «Геркулес, що вбиває триголову гідру», розробленою Васютинським в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, Російська імперія. А художник Грузенберг адаптував цей образ монети, передавши настрій епохи праці й сили. Зображення коваля з молотом передає ідеї важкої праці та потуги робітників. Рідкісними також вважаються монети тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року з ініціалами П Л Петра Латишева. Особливо якщо вони мають ознаки браку, такі як перекошена заготовка, зображення худорлявого коваля та молота з товстою ручкою, або напис в'яззю на гурті. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.